Друзі, всім доброго дня! З вами пригін та підбір автомобілів з Європи. Наша компанія називається Andreauto Volochysk. І зараз є на сьогоднішній день доступний ось такий електричний автомобіль. Це Hyundai Kona в максимальній комплектації, тобто більше комплектацій їх взагалі не існує. Дана це є комплектація преміум з люком на даху автомобіля. Також шкіра, обдуви, підігріви, всі датчики, партроніки, дістроніки, леди, камери, блютузи, тобто все-все-все, що може бути тільки в електричному автомобілі, включаючи тепловий насос, є у цій красуні. Як ви бачите, вона має дуже гарний темно-синій колір. Даний автомобіль ми вже забрали з детелінгу, тобто він вже готовий для того, щоб ви могли приїхати і придбати ось цю красуню для себе. Пробіг він має, тобто він, вона має сто дев'ять тисяч оригінального пробігу. Батарея замінена, якщо я не помиляюся, у двадцять першому або в двадцять другому році. Тобто, якщо вас зацікавить більш так детально, можу е, з, вам скинути додаткові фотографії е, стікера, який знаходиться на днищі автомобіля, тобто ліва сторона батареї. Багажне відділення в нас в ідеальному стані, тобто немає жодних подряпин, царапин. Є дві зарядки, швидка і е, від самої розетки. Ось така красуня. Ціна даного автомобіля в Україні з повним пакетом документів становить п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. На сьогоднішній день автомобіль доступний. Ще раз наголошую, ми його забрали тільки що з детелінгу, тобто все підготовлено для того, щоб ви приїхали і були приємно вражені даним автомобілем. Також в комплекті два ключа, дві зарядки, я вже говорив, швидка і повільна. Ось такий в нас панорамний, тут навіть не панорамний люк відкривається і можна також зробити його на провітрювання. Всі чотири склопідіймачі, електросидіння, масаж сидінь. сто дев'ять тисяч оригінального пробігу. Замітьте, оригінального. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Поспішайте, хто хоче собі купити даний автомобіль, телефонуйте, я вам розповім, як більш детально можна її зарезервувати і вже е, будь-який день, який буде зручний для вас, ми можемо вас зустріти. Хмельницьк, Волочиськ, Тернопіль, Підволочиськ, в будь-якій точці, привезти до автомобіля, розказати, показати, підключити комп'ютер, зробити повністю всю діагностику і поїдете вже додому, ставити її на облік. На сьогоднішній день повний пакет документів, включаючи сертифікат і розмитнення. Автомобіль готовий. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні ми віддали зранку вже два автомобіля. Зараз е- ще одну е- кону один в один такий самий колір будемо відганяти е, місто Хмельницьк для нашої замовниці, для дівчини. І е, ще один автомобіль зараз у нас знаходиться на детелінгу. В другій коні потрібно буде замінити підшипники, тут не потрібно. Е, і також будемо в четвер-п'ятницю віддавати людині. Отже, як ви бачили, е, їхали три кони однакових. Е, один той самий колір, одна й та сама комплектація з люками. Два з них було продано, одна актуальна. Отже, телефонуємо за цю красуню, не втрачаємо, тому що дуже тяжко знайти автомобіль з невеликим пробігом, в гарному кольорі, в гарній комплектації. Ще раз вам е, дякую за перегляд моїх відео, за те, що е, ставите лайки, м, е, пишете коментарі. Е, Буду вдячний кожну, кожній людині за підписку. Хотілося б назбирати чим побільше, але що маємо, то маємо. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. Дякую, до зустрічі.